Доброго дня, шановні! У мене вісті з грядок. У нас прийшла весна. Ще дуже мокро. От зараз я зайшла на свою мокру грядку. Подивіться, мокро, ще мокро, вода ще не вся пішла. Оце корені я збирала, що попід, попідбивало. Ось ще можна побачити. Бачите, як корінчики повискакували. Ось. Хоче жити, і чи виштовхує земля, чи воно само шукає кисню. Подивіться, бачите, ось як виходять. Ось подивіться, бачите, це бур'янці, але й тут дуже мокро. І отак вони виходять. Ось я тут купку назбирала. Ось, але це не головне. Я дивлюся, що на цій грядці може вижити. Ось подивіться, суничка, полуниця. Оця вийшла, ось втрималася. Але, знаєте, хочу такого, щоб він посадив і воно собі само сходило. Подивіться, ромашка вийшла, не побоялася цієї мокроти, бо і зараз мокро. Подивіться, молочай вижив, флокс, високий флокс, флокси високі такі сині вийшли. Подивіться, хости. Ось вони тут показують свої носики. Бачите, хости вижили. Ну, місце їм тут, значить, хай живуть, хай красуються, ніхто їм тут не буде. Сюди рядочок посію, посію чорнобривці. Подивіться, молодила. Оце таке, дивіться, теж росте, не, не боїться. Тут у мене я примульчувала. Ну, цю грядку я вже показувала, що тут фоляріс, полин, седум. Подивіться, це гривастий ячмінь, як зазеленівся гарний. І, е, ой, боже мій, забулася, бачите, як. Монечити якось. Я, ой, забулась. І ромашка. Потім згадаю, воно не тримається. Ой, мій флокс шиловидний, подивіться, показує колір. Мабуть, скоро зацвіте. Ну, по краях тут у мене флокс шиловидний, я його дуже люблю, хочу, щоб були такі цілі плямки. І оце вже хоче цвісти е, нарцис, але букетного цвітіння. Бачите, які вони. Ну, оце, як кажуть, ще нема що так показувати, любуватися, але он стерканула Вербу Мацудана. Подивіться, яка вона гарненька, я її прив'язала. Ну, коріниться добре, а ні, я і менші живці. Ну, це вже такий гарний, такий структурний. Ну, я так залишила, не знаю, як буде чи не буде. Отак, так що, ой, Боже мій, а це, шановні, мадбриці. Подивіться, вижили бідненькі. Але я тут укривала їх, оце все сюди у е, цю борозду сунула. Е, оці мадбриці, бачите, я відкрила. Ось вони, мадбриці. Буде діло, значить, треба прикривати, зійшли, аби не викопувати. Бо тюль, е, гладіолуси викопуємо, то, то воно трошки накладно. Не знаєш, коли їх посадити, щоб вони зійшли нормально. Ось, а це, подивіться, це розсадничок. Хто побачить, зрозуміє, оце верби Мацудана. Нарізала гілочок. Бо сказали, ріжте, яке вам подобається. Син нарізав, потикала, потім ще пообрізаю, але є деякі, що ну, це ще нічого не значить. Це не значить, що вони прийнялися, ще попереду літо, хай приймаються. І на кінець, аби приємне було. Подивіться, цибуля яка. Оце у мене радість, оце цибулька. Зараз кожен день жменьку цибульки. Як колись у нас мама казала, іди на грядку, нащипай цибулі. Ось оце у нас є таке поняття нащипати цибулі. А, а ви теж так говорите чи ні? Чи ви висмикуєте цибулю? Бо ми щипаємо. Оце зараз теж прийшла подивитися і нащипаю цибульки. Ну і отам, дивіться, трошки мого безпорядку, але то в мене такий творчий безпорядок, бачите? Все росте, природні грядки, я не прибираю, тому що мокро, ґрунт поганий, тому роблю і ґрунт роблю, і стежинки оцим е, листям вистелюю, щоб можна було пройти. Знаєте як, у мене грядки для свого задоволення. Ну, отак, бачите, хтось скаже, оце купа. Вибачайте, що це так уже он купа, чого не прибрати травичкою зелененькою? А я там накидала і посажу малину, чи, чи якісь квіточки. Воно буде трошки вище, ніж отам, бачите, вода стоїть іще. Мокро-мокро. Бачите, отож я ходжу теж, понакидала, е, кукурузу порізала, бачите? Кукурудзиня, я ж його не викинула, а взяла, порізала. Ну, що бабі робити? Баба дома сидить без роботи. Оце знайшла собі роботу, нарізала кукурудзиня і зараз можу пройти до цибульки. Ну все, бо це, це нескінченно. Маю співбесідників, є кому щось розказати. Та й говорю, але цибуля чудова. Цибуля єгипетська, розмножується цибулинками, які зверху, поцікавтеся. Крокуюча цибулька, дуже гарна. Бувайте здорові!